Маленькі перемоги, нові захоплення та дозвілля у колі однодумців. В експозиції «Я так бачу» серія портретів та репортажних знімків, на яких зображені українські захисники та ветерани. У фокусі авторки, тернополянки Валентини Загнєтової, життя військових під час коротких відпусток, прогулянок містом та реабілітації. Таку фотовиставку відкрили у Центральній міській бібліотеці у Тернополі.
За той час, як я почала фотографувати, я познайомилась з дуже багатьма чоловіками, жінками, військовими і з волонтерами. Це неймовірні люди. І бути з ними поруч – це просто щастя, ви знаєте, велике. Вони надихають. Замість того, щоб ми їх підтримували, вони підтримують всіх.
На виставці представлені портрети як знайомих авторці людей, так і випадкові репортажні кадри. Окремий блок експозиції присвячений знаковим постатям. Серед них відомий волонтер Григорій Янченко, якого знають як дядя Гріша. Також низка світлин зображує фотографа та військовослужбовця Юрія Костишина із позивним «Кіт-характерник». На жаль, нині ці кадри стали спомином. У середині грудня життя тернополянина обірвалося на фронті.
15 грудня він загинув, він помер в лікарні після поранень, які отримав на фронті. Це для нас дуже велика втрата. А оцей малюнок намалював відомий художник-плакатист, мистець Нікіта Тітов. І там написано «Вдячність». Це те, що касається Юрка.
Презентація робіт Валентини Загнєтової відбувається в межах мандрівного фестивалю документального кіно «Докудейс». Це вже друга локація для експозиції. Вперше світлини показали у Кременці 19 листопада. Організатори наголошують, цінність таких проєктів не лише у мистецькій складовій, а й у фіксації внеску людей, які забезпечують тилову підтримку та відновлення бійців.
Мене абсолютно завжди захоплювали люди, які завжди підтримували хлопців в ці складні моменти і підтримують. Це ті, які відвідують наших хлопців в госпіталях, возять смаколики і просто спілкуються. І, власне, пані Валентина одна з тих.
Побачити світлини у Центральній міській бібліотеці тернополяни можуть до 10 січня. Далі експозиція вирушить до Заліщицького госпіталю, де продовжить свою місію підтримки та реабілітації через мистецтво.